Усім привіт! Я Міра і я, як завжди, безмежно рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. На календарику у нас сьогодні 17 червня, субота, і, мабуть, у мене вже ввійшло в тенденцію знімати відео пізно ввечері. Зараз на годиннику уже майже 21:30, але я вирішила, що саме сьогодні потрібно відзняти для вас шматочок для відео, тому що на днях, можливо завтра, можливо післязавтра, ми із сином вирушимо у таку міні-подорож. Ми поїдемо до бабусі у село, а там у мене, на жаль, немає можливості монтувати і знімати відео, і тим більше завантажувати його на канал. Тому я вирішила перед від'їздом залишити вам відео для перегляду, можливо, трішечки буде для вас натхнення, тим більше, що забіжу наперед, я знову маю декілька готових робіт, якими дуже хочу з вами поділитися. Саме тому, саме зараз я бажаю вам приємного та гарного перегляду. Давайте переходити до основної частини нашого відео. Я маю доволі небагато матеріалу, аби вам показати. Я хотіла сказати, що не завела новий процес, але він в мене з'явився. І я маю три готових роботи, з якими я хочу вас познайомити, які дуже хочу вам показати, хочу поділитися. Хочу почути від вас вашу думку, чи сподобались вам ті роботи, чи не сподобалися. І, звісно ж, обговорити з вами це все у коментарях. І розпочати це відео хочу із того, що у нас завершився етап тестування кардигану від Іринки. І нарешті я зараз вам покажу готову роботу. Я відзняла декілька відео з цим кардиганчиком, тому я також вам вставлю, щоб ви подивилися, і залишу вам декілька фото, на які ви також зможете подивитися більш детальні. Отже, давайте я вам одразу покажу кардиганчик. Ось як він, власне, виглядає. Ви можете бачити ось тут на вішаку. Я не впевнена, що він поміститься у повному обсязі, але так загальну картинку ви можете бачити. Скажу декілька нюансів, що я, власне, задумувала. Сам кардиган у мене мав бути ось такого зеленого кольору. Не знаю, чи актуально буде назвати це колір хакі, але я назву його кольором хакі. Планочка тут так і мала бути сіренька, а рукавчики я хотіла все ж таки, ось тут покажу вам, рукава, я, точніше, резиночку на рукавах я хотіла робити зелененькою, проте мені, на жаль, не вистачило пряжі, і я зв'язала їх сіреньким. Я писала у магазин, де, власне, придбала цю пряжу. До слова, зелена пряжа і ось ця сіра пряжа – це один і той самий артикул. Я, на жаль, не скажу вам, хто виробник, тому що пряжу я купувала у магазині у Facebook. Я не пам'ятаю, як називається спільнота, де я купувала цю пряжу, але там я її купувала і купувала її уже рік назад. Це кардний меринос, меринос італійський, дуже приємний, дуже ніжний та дуже м'якенький на дотик. Але при в'язанні, точніше, при в'язанні він мега комфортний, але після вологотеплової обробки він дуже сідає. І я не врахувала один єдиний факт. Я зв'язала зразочок із зеленої пряжі, але не зв'язала зразочок із сірої. Я розраховувала на те, що це однаковий артикул, однакова пряжа, однакового складу і виробника, тому надіялася на те, що вона поведе себе точно так само, як зелена. Але, на жаль, зелена пряжа у висоту в мене сіла так, як я собі розраховувала, а сіренька пряжа, вона не настільки сіла у висоту, тому в мене тут трішечки, скажімо так, засильно довга резиночка, в яку я мусила вставляти ниточку з спандекса для того, щоб її трішечки зібрати. Але в використанні, в носінні мені це абсолютно не заважає. Тут ще мають бути гудзички, бо тут є отвори для гудзиків. І я поки що не знайшла ті самі підходящі гудзички, які мені подобалися би на цьому кардиганчику. Я саме знаходжуся у процесі. Можете, до речі, порадити, можете саме зараз поставити на паузу це відео і написати у коментарі, які гудзички ви бачите на цьому кардиганчику. Можливо, ви мені порадите по кольору, можливо, ви мені порадите матеріал, тому що поки що я більше схильна до дерев'яних і знаходжуся у пошуку тих самих ідеальних дерев'яних гудзичків. Ось, таке поєднання кольорів у мене вийшло. В цілому я дуже задоволена. Я просто Одразу вам скажу, що це дуже стильна модель, вона дуже цікава модель, тому що дуже цікава у роботі. І зараз я покажу вам ззаді малюночок інтарсії. Я із задоволенням в'язала цей процес, і знаєте, як є робота, яку ти на початку в'яжеш з великим задоволенням, а в процесі ти вже втрачаєш інтерес до неї, і тобі вже не так цікаво в'язати ту чи іншу річ. З цим кардиганом у мене такого не було. Я кожен етап в'язала із зацікавленістю, із захватом і неймовірним очікуванням того, що в результаті в мене вийде по завершенню цієї роботи. Одразу скажу, що найбільш монотонним і важким для мене виявився процес вив'язування планки. Я собі розраховувала, знаєте, дов'язала там уже спинку, пілочки дов'язала, рукавчики, все позакривала. Дійшла до етапу вив'язування планочки. До слова, це був останній етап, я думаю, це, в принципі, логічно. Сижу така і думаю, хух, нарешті я дійшла до фінішу, майже до фінішу, до фінального етапу, і зараз я швиденько там за деньок зв'яжу цю планочку і, в принципі, все, можна прати кардиган і йти фотографувати. Але, здається, у планки були зовсім інші плани на мене, і я цю планочку в'язала 3 дні. Ви можете собі уявити? 3 дні я в'язала ось цю планочку. Я не знаю, чому так довго. Спиці тут 3 мм використовувалися. І сама планочка, не скажу, що дуже широка. Тут, здається, було 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 петель. Але для мене це був просто настільки монотонний процес, настільки довгий процес. Я ось декілька рядочків пров'язала, відклала, пров'язала, відклала. І так це продовжувалося 3 дні, проте коли я її завершила, я просто <laughs> була неймовірно щаслива. Але спосіб вив'язування планочки для мене був в новинку. Я раніше не в'язала таку планочку. І знову ж таки повторюсь, цей етап був не виключенням щодо цікавості в'язання. Ось, і ось такий малюночок у мене є ззаді. По спинці це інтарсія, дуже стильно, дуже мінімалістично, я би сказала, виглядає, і дуже елегантно виглядає. Ось саме таке поєднання кольорів я вибрала, і я цілком і повністю задоволена тим, що в мене вийшло. Я дуже сподіваюся, що вам видно, ось так сховаюся трішки. Дуже сподіваюся, що в кадрі вам гарно видно було цей кардиганчик, але я обов'язково вставлю вам під зйомочку до цього кардиганчику. Я його трішечки відфотографувала і трішечки відзняла на коротенькі такі маленькі відео, які я обов'язково вам покажу далі.
Усім привіт! І так, швидесеньке підключення і піду пити свою каву. Отже, порилася я сьогодні у своїх запасах пряжі, і на диво для мене я знайшла там закинутий процес, який я в'язала минулого літа. Це ось така бавовняна футболочка. Я, якщо чесно, не знаю навіть, чому її закинула, тому що роботи тут залишилося взагалі зовсім трішечки. А саме зв'язати другий рукавчик, ось, перший в мене відв'язаний, другий залишилося зв'язати і зробити обв'язку по горловині, ось так. Обв'язувати, я пам'ятаю, тут хотіла айкордом, мабуть, так воно і буде. Чому я не завершила цей процес, я не знаю. Хоча здогадуюсь, мені здається, що тут косило полотно. Так, не здається, воно дійсно косило, ось тут можна замітити. І я якось в'язала-в'язала, а потім перегоріла цим процесом саме через те, що почало косити полотно. Точніше, я замітила, що воно косить. Не знаю, як воно буде далі. Я вже один раз зустрічалася з проблемою косини полотна, якщо ви пам'ятаєте, на джемперу із лами, який я в'язала в кінці зими. І ось така ж сама ситуація, тільки це уже пряжа бавовняна. Сподіваюсь, ВТО знову ж таки виправить цей нюансик, але побачимо, після ВТО вже буду дивитися. Саме зараз я планую закінчити цей процесик, дов'язати вже цю футболочку, тому що цьогорічне літо не є дуже спекотним поки що, зараз у нас дуже холодно, пішли дощі, і я думаю, бавовняна футболочка буде саме то на таку погоду. Про пряжу нічого вам не можу сказати, тому що це бобінна пряжа, я вже навіть не пам'ятаю, в якому саме магазинчику я її замовляла, але це 100% бавовняна пряжа. Якщо говорити про її метраж, то я спробую відзнайти інформацію по своїм повідомленням, перерию Дірект, може знайду переписку з магазином, в якому я замовляла цю пряжу. Ось, доволі такий гарний залишок у мене виходить. Я думаю, ще на якийсь топ мені доволі вистачить, або скомбінувати цю пряжу із якимось іншим відтіночком. Ось цей біленький, точніше не біленький, а молочний, це в мене колір Drops Шафран. Я також залишу номер самого відтінку як він представлений у палітрі. І я вам скажу, що саме основний колір, він дуже-дуже складний. Він не передається абсолютно ніяк на камеру. Він зараз вам здається якимось сірим, мабуть. Насправді він такий бусковий, припилений бусковий, чи фіолетовий, чи припилений лавандовий. Я навіть не знаю, як правильно назвати такий колір, тому що він дійсно має такий незвичайний відтінок. Але я спробую уже, коли буде готова робота, спробую передати цей колір на вулиці при денному світлі, тому що у квартирі мені, на жаль, не вдалося це зробити. Ось, дуже надіюсь, що в найкоротші терміни я закінчу цю роботу, бо, знаєте, вона мені подобається. Мені подобається ця футболочка. Я пам'ятаю, я минулого року ще у тесті в'язала футболочку для свого сина із Drops Шафран, також 100% бавовна. І уже для такого family look я хотіла зв'язати і собі смугасту футболочку. В мого сина було, здається, дві тут і дві по тілу смужечки, а в мене лише три смужечки. І ну, не знаю, чому я відклала цей процес, чому я так затягнула з ним, бо мені подобається ця моделька хороша така, доволі стильна і доволі така проста. Отже, обов'язково вам покажу, що з того вийде і чи вийде взагалі щось, бо поки що мене дуже бентежить ось ця косина. Але, як показує практика, не варто сильно на цьому зациклюватись, тому що навіть якщо ВТО не сильно виправить ситуацію, то я думаю, що під час носіння воно не сильно буде кидатися в очі. І так як в мене вже завершений один процес, а саме кардиган, який я в'язала у тесті, я вирішила, що мені можна дозволити собі почати новий процес. І я знайшла ось таку бавовну, яка в мене була в запасах. Це італійська бавовна у 50 грамах 170 метрів. Виробника не скажу, тому що ця бавовна доволі давня, вона в мене вже дуже давно знаходиться у запасах. І ось такий оливковий колір, світло-оливковий і зелений, мабуть, також світло-зелений, не знаю, як його правильно назвати. Ну, якщо цей колір мені відносно подобається, то цей <laughs> не дуже, тому що я не люблю такі яскраві кольори. І в мене, знаєте, дуже багато ось так по моточку, по півмоточка є пряжі, які між собою просто не комбінуються. От для прикладу, також в мене є ще ось такий синій, прям яскравий синій.
І ось такий блакитний. Що цей яскравий, що цей яскравий, що цей яскравий. І от я не знаю, як їх поєднати між собою. Я тут пробувала, починала в'язати косиночку, але, чесно кажучи, мені не подобається, що виходить, мені не подобається ось цей яскравий. Якщо з блакитним ще можна миритися, то ось цей синій мені, ну, він мені не заходить. Не знаю, я буду думати, буду дивитися, можливо, я з часом якось докуплю якісь до них компаньйони і, можливо, якийсь бежевий чи молочний колір якось трішечки забере ось цю яскравість. Не знаю, подивимося, але із зелених відтінків я нав'язала ось такі квадратики. Це я планую зробити топ. Топ чисто для себе, під сорочку, чи просто там під шорти. Буду дивитися, наскільки в мене вистачить уже пряжі, і вже буду потім комбінувати. Ось в мене є 5 ось таких оливкових, потім 2 чисто ось таких зелених і 4 зелених із оливковою серединкою. Тут мені ще вистачить на декілька серединок ось таких, тому буду дивитися. А, є також ось такі напівквадратики, які я також буду додавати у сам топ. Саму конструкцію я буду придумувати уже пізніше. Я приблизно так собі намалювала в голові, приблизно змалювала картинку в блокноті і вже в процесі буду дивитися, підставляти, варіювати і зшивати ці квадратики. А поки що я хочу вив'язати ось цю пряжу, яка в мене залишилась, і подивимося уже, що в результаті у нас вийде. Дуже сподіваюся, що щось таке вийде, тому що пряжі тут доволі, доволі мало, я би навіть сказала, дуже мало. І не впевнена, що вистачить на якийсь там дуже великий топ, але, можливо, такий по типу бра. Подивимось. Ось. Цей процес я швидше за все розпущу, тому що, повторюсь, мені не подобається поєднання, а можливо, воно просто постоїть, я подумаю і зв'яжу просто ось таку синеньку косиночку, чи зв'яжу косиночку квадратами, де буде блакитна серединка, ось так як я тут. Блакитна серединка і вже зверху буде синій колір. Я не знаю, я ще подумаю, подивлюся, подумаю і вже в результаті вам обов'язково все покажу.
І так, паралельно із зелененькими квадратиками я почала в'язати такі ось бежеві із жовтенькими. У мене є ось такі малесенькі моточки бавовни. Взагалі я планувала використовувати цю бавовну для вишивок, але сіла собі, подумала і зрозуміла, що було би непогано зв'язати із неї косиночку, тому що в мене запасів пряжі цієї є, ну, не на одну косиночку точно, там, мабуть, штуки 3 можна буде її зв'язати. І ось я сіла за в'язання ось таких квадратів, бо Я палка шанувальниця бежевих відтінків, і я не могла пройти повз саме ось цієї пряжі, тому взялася в'язати квадратики. Тут у мене квадратики вже після вологотеплової обробки, я їх вже випрала, зафіксувала, вони висохли, і буду зараз сідати їх потихеньку зшивати. Зараз я вам покажу, як приблизно будуть розташовуватися, власне, квадратики. Захотілося мені зробити ось такі більш кольорові, додати два рядочки жовтенького і також поєднати їх із більш такими однотонними квадратиками, ось такими, де лише жовтенька серединка. І ось як це все буде виглядати. Приблизно таким чином я буду розташовувати квадратики, коли буду зшивати. Не дуже хотілося, щоб косиночка була перенавантажена, ну, і виглядала дуже такою рябенькою за рахунок того, що буде багато жовтого кольору, тому саме при в'язанні я додала лише ось таких два повноцінних квадратики з двома жовтенькими рядочками. Так, ось так це все буде. Сюди підуть ланцюжочки, такі зав'язочки. І думаю, ще по ось цих двох краях додати по два рядочки стовпчиків з накидом, для того, щоб подовжити трішечки цю косиночку, аби вона комфортніше сиділа на голові. Але вже після того, як зшию, тоді буду дивитися точно, що з того вийде і чи потрібно взагалі там буде щось дов'язувати.
І продовжити тему готових робіт я хочу своєю такою доволі спонтанною роботою, тому що <laughs> мене просто в один момент переклинуло на в'язання цієї роботи. Я не знаю, чому я її так сильно захотіла, але захотіла і я її зв'язала. Мова йде про ось таку косиночку. Косиночка бежевого кольору із жовтенькими вставочками, такими жовтенькими рядочками. Що мені розповісти вам про цю косиночку? Вона зв'язана із бавовни, і жовтенький колір – це бавовна. До речі, жовтенька – це щось по типу ірису. Я думаю, ви зрозумієте, про яку саме пряжу я веду мову. Ось жовтенька, вона схожа мені на пряжу ірис, вона теж така блискуча і гладенька. А ось ця бежева – це бавовна, яку я в'язала у 4 складення на гачок розмір номер 2 я використовувала, і ось що в мене вийшло. Я не впевнена, що я зможу вам в це відео вставити під зйомку, як косинка виглядає на мені.
Але я думаю, що у наступних влогах я обов'язково вам покажу, тому що до випуску цього відео я просто не встигну її відзняти, а показувати якось так вдома. Ну, я люблю показувати свої роботи, якось презентувати їх на відео уже, скажімо так, відносно красиво, естетично, і щоб це було десь на якійсь гарній локації. Як, наприклад, я попередню косиночку вам показувала із такого міні-фотопікніка, на який ми ходили з подругою. Так само я би для цієї косиночки хотіла вибратися десь на природу. Можливо, я її пофотографую у бабусі в селі. Це було би також дуже естетично і дуже красиво. А поки що показую вам просто так в кадрі. Ось яка косиночка у мене зв'язалась. Тут звичайні зав'язочки зв'язані косичкою із повітряних петель. В'язала квадратики, потім ці квадратики я зшивала, верніше, зв'язала квадратики, квадратики випрала, висушила і потім уже зв'язала, зробила обв'язку. Ось так я зшила квадратики і по цьому, так, як вам показати? Ось так. Ось тут по краю і ось тут по краю. Я зробила ще, здається, 1, 2, 3 рядочки обв'язки стовпчиками з накидом. І після цього випрала просто косиночку ще раз, аби вона вже рівномірно виглядала, для того, щоб ось ця пряжа, яку я дов'язувала рядочки, вона також вирівнялася і виглядала вже як суцільне гарне закінчене полотно. Ось, що в мене виглядає. Я дуже люблю такі речі, мені дуже це подобається, тому що вони максимально естетично і екологічно виглядають у образі, а тим більше, якщо стилізувати їх з якоюсь лляною сукнею або бавовняною сукнею. Дуже це гарно виглядає та дуже, мені здається, ніжно. Ось, і також покажу вам ще одну готову роботу. Цією роботою у мене є той самий мій довгов'яз із минулого року. Це ось така футболочка. Також дуже надіюся, що вам в кадрі буде її видно. Я вам вставлю також ще під зйомочку. Колір, на жаль, я не можу вам передати на камеру, він надто складний для цього. Але ось, власне, як вона виглядає. Пряжа це бобінна, бобінна бавовна. Я вже не пам'ятаю, хто виробник, я не пам'ятаю її метраж, тому що купувала її дуже давно, ну як, минулого року я її купувала і навіть не пам'ятаю, в якому магазині. Я шукала інформацію про цю пряжу, шукала магазин, де я її купила, але, на жаль, я не знайшла, тому просто скажу, що це Бавовна бобінна, а метраж приблизно як у Drops Шафран. До речі, ось тут ось ці молочні полосочки саме із Дропса зв'язані, тому вони так ідеально підійшли по щільності в'язання. До речі, там у шматочку відео я вам розказувала про те, що закинула цей процес саме через те, що мені показалося, наче на цьому полотні є косина. І, на жаль, вологотеплова обробка не зовсім виправила цю ситуацію. Ви можете зараз бачити, що у виробі полотно косить ось так сюди вправо, але, зізнаюсь чесно, коли її одягаєш, коли її носиш в процесі носіння, це незамітно і мене абсолютно не бентежить. Ось, який мінус цієї пряжі я для себе знайшла. Уся пряжа, взагалі вона дуже комфортна, вона без ковтунців була, бо, знаєте, дуже часто є, коли бавовна там в моточку чи в бобінці має такі малесенькі ковтунці, які, в принципі, не заважають, але не дуже естетично виглядають. Ця пряжа таких ковтунців не мала, але єдиний великий мінус цієї пряжі був в тому, що вона вся була в якихось таких, наче забруднена. І причому не лише там в певних місцях, а по всій довжині пряжі, наче були ось такі невеличкі шматочки забрудненості, які дуже були видні, які я просто бачила неозброєним оком. І зараз бачу, що після ВТО ця забрудненість все ж таки залишилася, але не в такій кількості, як вона була. Я дуже надіюся, що після наступного ВТО, та, можливо, друге, третє ВТО і ці нюансики всі пропадуть, але, ну, поки що я їх бачу, тому що я знаю, що воно там було і воно там залишилось. Але я запитувала у чоловіка, то начебто <laughs> він того не бачить. Я буду сподіватися на те, що і при носінні це також не буде замітним. Ну що ж, це начебто все, всі готові роботи. Якщо брати по процесам попереднім, то шкарпетки в мене не просунулися. Я їх планую взяти з собою до бабусі, тому що вони дуже компактні і Мені дуже зручно їх брати з собою. Надіюся, що за період перебування у бабусі я їх все ж таки закінчу і вже у наступному влозі знову покажу вам готову роботу. Ну, звісно ж, як же влог без готової роботи? Я не знаю, де я беру час і сили на то все, але <laughs> якось так виходить, що в мене майже в кожному влозі є готова робота. Проте я дуже це ціную і мені дуже це подобається. Ну що ж, а зараз ми з вами будемо прощатися. Я безмежно вдячна вам за перегляд цього відео, безмежно вдячна, що ви дійшли до самого кінця і що ви додивилися до цього моменту. Я вас всіх безмежно ціную, безмежно ціную усі ваші слова, які ви мені пишете у коментарях, ваші поради. Давайте знову ж таки по традиції будемо переходити на спілкування саме у коментарі. Повторю, що я дуже люблю спілкуватися з вами в коментарях. Не можу назвати це живою бесідою, але, скажімо так, це цікавий діалог, де можна дізнатися багато корисної інформації саме від вас, від моїх глядачів, і я безмежно це ціную і дякую кожному. Отже, якщо вам відео це сподобалося, не забувайте ставити пальчики вгору. Хто не підписався на канал, обов'язково підписуйтеся. Я дуже сподіваюся, що вам подобається атмосфера мого каналу, і я буду безмежно рада кожному підписнику. Я безмежно рада, що наша така невеличка в'язальна спільнота, маленька в'язальна компанія поповнюється новими людьми. Це для мене також дуже цінно, тому всіх обіймаю, всіх люблю. Всім бажаю гарного дня, тихого дня, мирного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па!